Вітаю вас, шановні. На дворі глуха ніч. Я знаходжусь біля траси, мені потрібно зараз під нею пройти. Е, по легенді, під горою біля траси є печера. Е, чи так воно насправді, не ясно. Вказівник стоїть не точно, там, де стоїть вказівник, там пусто. Або, може, так здається. Але ходіть, перевіримо. Знаю, у вас могло виникнути питання, чому ж ніч? Ну, бо для походів горою мені потрібно чекати, щоб зійшло сонце, тому що там важливі краєвиди. А для походів печерою мені сонце не потрібно, а спати довго я не люблю. Тож, ось я тут. Отже, схоже, я прийшов. Вхід трошки дивний, трошки вузенький. Що в ній є? Давайте довідаємося. Окей. Слухайте, дуже вузько. Ну що ж. Так, я вже досить довго повзу. Тут тунель. Далі йде теж. Що втомлює, що майже у всій печері немає як стати на рівні ноги. Тут більш-менш глибоко, то я так. І тут дуже душно. Я чекав, що тут буде холодно, набрав одягу. Але тут парко.
Воно все так блистить. Не знаю, буде видно на відео, як воно блистить. Блищить. Так. Схоже, далі мене чекає ще трохи повзком, тому ховаю камеру. Так, <clears throat> я вибрався на цей верхній підйом. Тут трошки теж є висоти, можна хоч розігнути коліна. Ай, так. Але куди йти? О, тут ходити треба акуратно, бо то і діло. Так, там що? Куди йти? Бачу тут якісь сліди. Там не пролізеш. А вон там цілком можливо. Лізу і чую, мені наче шклом щось по хребті. То якась ось така дивна річ звисає тут. Так, такі ото мікросталактити. І вони отак відлипають. Так, я прийшов звідти. І мені потрібно йти вон туди. Так, ви зацініть, які тут природні красоти. Наче, знаєте, соти з медом диких бджіл. І там зверху ще більше. Ну що ж, нас чекає дорога. Так, щоб ви розуміли, тут внизу нема рівної підлоги. Потрібно отак іти над прірвами. Так, я так розумію, пробна версія шляху, де можна йти на рівні ноги, закінчилась. Далі або повзти, або платити гроші. Так, що там ви щось бачите? От лайло. Тут вузько, я вам скажу.
Що я вам хочу сказати? Що це важче, ніж я уявляв, повзати іменно. Ходити по горах не так складно. Коли ти повзаєш в такі щілини, треба дуже багато зусиль пхати своє тіло і рюкзак. Але інше, що я хочу сказати, куди б я не пішов, тут повсюду є якесь лайно. В буквальному сенсі. Наче як мишаче чи щуряче, не знаю. Але запаху нема такого, як залишають миші, бо вони, щоб знати дорогу, залишають слід із своєї сечі. Тоді, якщо щось стається, якийсь хижак, вони просто біжать по запаху, навіть не думаючи про, про маршрут. І тут тому характерний завжди сморід стоїть там, де є багато мишей. А тут немає. Але лайна дуже багато. Навіщо комусь жити в печері, де взагалі немає нічого з'їсти, крім туристів, га? Скільки туристів в день вони з'їдають таких хоробрих, як я. Так, так, так. Надіюсь, це не качелі-каруселі вниз. А ні, можна пройтися добре. Це вже дуже і дуже добре. Фу. Так. Я, можна сказати, на початку шляху, а вже втомився. Якась не дуже цікава перспектива. Хоча. Знову вузький прохід. Вирішив вам показати трохи, <clears throat> як виглядає цей шлях, щоб ви в коментах не просили локацію. Я вам її не дам. Не варто вам сюди лазити. Ага. Я це зробив, щоб вам не довелось, добре? Ось так от. Я так. Вже, вже годину.
Ух ти, блін. В темноті тут явно краще <laughs> не ходити. Така криниця глибока. Так, куди далі? Так, ще трошки дивних сталактитів. Це як стріла. Не знаю, то називаю сталактитами, як воно точно. Та, я спочатку думав, що якась там труба. А то такі природні явища. Опа! Так, тут досить слизько. Зацініть, думав, якась труба проходить, думаю, нічого собі. Та ні. Ха. Вони звучать як шкло. Отже, хороші новини. Я знаходжу все більше всяких цікавих формувань з тих сталактитів. Погана новина. Я не мав би їх знаходити, бо я думав, що йду на вихід. Отже, я уявляв, що не заблукаю, але це трапилось. Коли я йшов сюди, здавалося, що дорога лише одна. Коли я почав повертатись, тут маса розгалужень. Отже, коли я йшов вперед, я поза спиною пропускав, не дивився назад і не бачив, що є різні проходи. І коли вже йду в зворотньому керунку, я вже їх бачу. І, мабуть, звертаю не туди, або звертаю туди, куди легше вилізти. А це неправильний шлях. Е, до зв'язку. Отже, який план? Мені здається, що він наразі хороший. Я слухаю, коли проїжджають машини, і йду туди, де краще чути цей шум. Якщо я перестаю його чути, я повертаюсь назад і йду іншим ходом. Гадаю, шум машин мене виведе. Зараз я їх чую добре. Хоча звідси, здається, знаєте, це наче так гудить, наче літак летить.
Побажайте мені щасливо добратися. Вон, бачите, я вийшов звідти і хотів піти туди. Бо це ж широкий гарний прохід. І хочеться туди йти. Але я постояв, послухав, а шум машин доноситься з цієї щілини. Вон, послухайте. І значить, я поповзу сюди, а не піду туди, куди на вигляд легше і гарніше. Бо ось так, і тут, бачите, навіть є якась... Тут якийсь хтось нацарапав стрілочки. Одні нацарапані, інші намальовані зеленим. Але жодна з них, схоже, не вказує на вихід. Бо можна змилитися, йти по стрілочках і тільки заглубитися. Так, так, так. А що це у нас тут таке? <laughs> Вихід. Вихід. По мені можна сказати, що ходив я тут тиждень, не менше. О, фак. Зараз я вам покажу, ви на мене подивитесь і скажете мені, що ви про то думаєте, а? Це називається «Мама мене вб'є». Фу. Отже, що власне трапилось? Мабуть, те, що я усвідомив, що треба відійти звідси, бо шумлять машини. Ходіть кудись інакше. Отже, що власне трапилось? Е, я помилився з розрахунками. <laughs> Я гадав, що ця печера має в один вхід, один коридор, доходиш до кінця, дивишся все саме гарне, а там мало, там є дуже гарно, там є різні е, такі мінерали, що, знаєте, схоже, що вони ніби як з космосу, з іншої планети. І я дуже хотів вам їх показати. Але виявилось, що це печера лабіринт. Після десь півтора години повзань я мінімум три рази повернувся на те саме місце. Коли я намагався вже потім йти назад на вихід, я зрозумів, що йду не туди, хотів повертатися і знову робив коло, і знову з'являвся там, де був. Отже, я... Чому, наприклад, ви можете запитати, чому я відважився взагалі сюди піти? Тому що я знаю про себе одну таку хорошу характеристику, я не панікую.
Один раз в житті я запанікував, коли я застряг в ліфті, я присів, почав плакати, і, ну, це я був малий. <laughs> Я почав плакати, почав пердіти, і це все тільки погіршило ситуацію для мене і для ще восьмох чоловік, що були зі мною в ліфті. З того часу я зрозумів, що паніка не допомагає. Потрібно заспокоїтись, зосередитись, обдумати, обдивитися. І от до мене прийшло в якийсь момент рішення, що я почав чути краще і сильніше шум машини. Я пішов на, в ті коридори, звідки шум доносився краще. Е, я дуже хочу ще повернутися в цю печеру. Але що для цього потрібно? сто відсотків гід, людина, професіонал, яка там вже сто раз була. Друге, комбінезон, наколінники, налокітники, рукавиці, шолом, екшн-камера на шолом, щоб я її не носив в руках, але щоб постійно знімав. І, мабуть, два ліхтарики на шолом по боках, щоб вони добре все освітлювали. І тоді, я гадаю, я її пройду. Але чи повністю, не знаю, бо, схоже, вона дуже велика. Це, мабуть, сама велика печера, яку я знайшов і, і чи знайду ще колись. Е, що ж, вам дякую за перегляд. Надіюсь, ви для себе щось витягнули з цього відео. Е, я, так скажем, пішов в цю печеру, щоб вам не довелось. Локацію на неї я не буду скидати, щоб хтось з вас не попався туди, чисто з цікавості, бо багато хто пише, що живе поряд. Але фотки закину, ви їх знайдете в посиланні нижче в спільноті на Reddit. Дякую вам за перегляд. Е, що ж, йду я спробую тепер це все відмити. Бідний мій рюкзачок. Ти мій найкращий компаньйон, ніколи не панікуєш.